Вас вітає YouTube-канал Океан Трейд. Представляємо чистову розточну головку з мікрометричним регулюванням від відомого турецького бренду Technic thkb 128 Дані розточні головки використовуються на універсально фрезерних координатно розточувальних верстатах та верстатах за ЧПУ. Система модульна, подовжуючи та оправки різної довжини, збирається з головкою на потрібну глибину розточування. Діапазон розточування головки від 32 до 40 мм. Приєднувальний діаметр хвостовика 25 мм. Головка має картридж підром вічно Стину CCMT 0602 для регулювання потрібного розточуваного діаметра. Головка оснащена шкалою з кроком 0,01 мм. Корпус головки виготовлений з високоякісної інструментальної старі та вкритий захисним нікелевим покриттям. Головка розточувальна для фрезерного свердлильного і токарного верстата. Оптимальний вибір для точного розточування отворів в заготовках, перевага їх використання, високоексплуатаційна стійкість, універсальність і компактність оптимізує як технологічний процес обробки, гарантує високу точність. Технологічних операцій. В комплект входить два ключі: один для регулювання потрібного діаметра розточки, другий для кріплення пластин. До цієї головки можна придбати три змінні картриджі для збільшення діапазону розточування. Замовити цей товар та багато інших ви можете на нашому сайті ocean.ua. А ще наші фахівці готові надати вам консультацію та допомогу виборі оптимального інструменту для вашої роботи за вказаними номерами. Доставку робимо в будь-який куточок України з нами швидко, надійно та якісно.